Триває набір до Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Які спеціальності пропонує заклад та за якими умовами можна вступати, в ході брифінгу розповів начальник відділення комплектування Ізмаїльського прикордонного загону Ігор Табакар.
Вступна кампанія 2023 року до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького продовжує набирати обертів. Вступити до академії можуть громадяни України віком від 17 до 30 років, в тому числі і ті, яким виповнюється 17 років у рік вступу, та які здобули повну загальну середню освіту.
Нагадаємо, Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького – єдиний в Україні вищий військовий навчальний заклад, який готує військових фахівців за державним замовленням за схемою підготовки «Курсант».
Для юнаків та дівчат, які бажають стати офіцерами-прикордонниками, Національна академія Державної прикордонної служби пропонує наступні конкурсні пропозиції. Це філологія, психологія, електронні комунікації та радіотехніка, безпека державного кордону, кінологія та правоохоронна діяльність. Кожен кандидат може подати 5 заяв для участі у конкурсі на місця державного замовлення.
Зазначимо, для конкурсного відбору зараховуватимуться бали національного мультипредметного тесту 2022 та 2023 років, а також зовнішнього незалежного оцінювання 2020 та 2021 років з трьох предметів.
Для тих, хто виявив бажання вступити до Національної академії, потрібно звернутися до відділення комплектування Ізмаїльського прикордонного загону, який знаходиться за адресою місто Ізмаїл, вулиця Гаврила Музиченка, 31, або за номером телефону 095 654 64 66, де нададуть кваліфіковану допомогу та інформацію щодо правил умов вступу.
Оформити навчальну справу, а також пройти попередній етап професійно-психологічного відбору та первинний медичний огляд військово-лікарської комісії кандидату необхідно до 20 червня 2023 року. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.